Ну що, поділись враженням, як тобі фастех?
Так, ну, вона, по-перше, дуже легка, дуже легка. Ну, мабуть, з прицілом три кіло, може менше навіть. Ну, тут, тут файно, тут файно, золоте, красиво, фрезероване, туга пружина.
Hyperfire.
Круто. Легкий спуск. А тобі як?
Слухай, ну я її дивився вже не один раз, ми там міняли, переміняли. Мені ця гвинтівка спершу не сподобалась через те, що здавалося, що вона, ну така, знаєш, балеріна. Але після півроку і, напевно, вже семи тисяч настрілів, там, ну, враження від неї дуже приємне. Сподіваюсь, буде можливість зняти про неї відео.
Балерина назовем.